Головне за добу в інформаційному випуску новин Прикарпаття на телеканалі РАІ. В студії для вас працює Ліліана Іванійчук. Мої шанування. сімдесят п'ять років створення НАТО. Співпраця між Україною та Литвою в умовах російської загрози. Під такою назвою в Івано-Франківську відбулася міжнародна конференція. До неї долучилися представники литовської та української влади, волонтери, військовослужбовці та духовенство. Про що говорили та яка мета конференції, дивіться у наступному сюжеті. Міжнародна співпраця. В Івано-Франківську відбулася конференція «сімдесят п'ять років створення НАТО. Співпраця між Україною та Литвою в умовах російської загрози». Вже десять років поспіль Литовська асоціація Атлантичного договору допомагає українцям протистояти російському агресору.
Сегодня семьдесят пять лет, как НАТО создана была, и двадцать лет тому назад Литва вступила в НАТО, и мы уже с украинскими нашими друзьями здесь, в Ивано-Франкивске, работаем десять лет.
Сьогодні якраз сімдесят п'ять років, як було створено НАТО. двадцять п'ять років тому Литва вступила в НАТО. Ну і ми же з нашими українськими партнерами тут в Івано-Франківську співпрацюємо десять років. У нас такі круглі дати, і ця конференція якраз буде про цю співпрацю.
Такие круглые даты должны дальше работать, что Украина
Про те, що ми повинні і надалі працювати, підтримувати Україну, щоб вона обов'язково вступила в НАТО.
обязательно вступит в НАТО.
Литовська асоціація постійно надає гуманітарну допомогу українським цивільним та постачає військовослужбовцям необхідне технічне забезпечення. Лише за цей рік вони передали більше двадцяти автомобілів.
Наша громадська організація утворена у дві тисячі двадцятому році, і ми вже починали вже співпрацю з Литовською асоціацією Атлантичного договору. І коли почалася ця війна, повномасштабна війна, то ми дуже щільно почали співпрацювати. Тільки в цьому році, ось початку року, ми отримали більше двадцяти п'яти автомобілів саме для Зе Се У. І буквально вчора я повернувся з Литви і перегнав, приїхали два грузових автомобілі, і, а три автомобілі легкові поїхали вже прямо на схід до литовської бригади, яка там є, військова бригада литовська.
Також у Литві активно працює інформаційна підтримка українців, ба більше створене телебачення, де транслюють українські новини, каже директор Українського дому в Литві Микола Дзядзін.
У нашому е, українському домі є журналіст, який е, сьогодні очолює наш канал «Двері в Україну». І ми всі новини, які йдуть в Україні, у нас чотири, чотири е, чи п'ять журналістів в Україні, які працюють на наш канал, і ми поступаємо, подержуємо свіжі матеріали з фронту, і часто ми їздимо з гуманітарною допомогою до військових, і там беремо теж інтерв'ю.
Надалі литовці продовжуватимуть співпрацювати з українцями за налагодженою схемою в напрямку протидії російському агресору.
Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ. Підтримував напад Росії на Україну. На Прикарпатті Служба безпеки України затримала антиукраїнського агітатора, який просував контент російської партії ел де пе ер. Чоловік поширював у соцмережі кремлівські наративи та виправдовував окупантів. Подробиці у сюжеті.
Підтримував ворога. У Калуші Служба безпеки України затримала п'ятдесятирічного мешканця міста, який у забороненій соціальній мережі поширював наративи окупантів.
Як встановила Ес Бе У, чоловік активно ділився в соцмережі дописами російської партії Ел Де Пе Ер, члени якої підтримують та фінансують збройну агресію Російської Федерації проти України. Агітатор буквально супроводжував діяльність голови партії Леоніда Слуцького, а також її центральних і регіональних осередків. Він поширював політичні заяви Ел Де Пе Ер, зокрема обіцянку повторно окупувати Херсон і перемогти у війні, заклики брати участь у російських виборах, звіти про допомогу російським воякам та іншу інформацію від Ел Де Пе Ер.
Крім того, калушанин заробляв у російському сегменті соцмереж та відеохостингів, накручуючи перегляди російського комерційного контенту.
Слідчі Ес Бе У повідомили фігуранту про підозру за статтею чотириста тридцять шостою другою Кримінального кодексу «Виправдовування визнання правомірної збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників».
Чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності закон України номер тридцять чотири п'ятдесят три, яким скасовано мораторій на проведення податкових перевірок і яким визначено критерій, за яким платники податків включаються з першого грудня дві тисячі двадцять третього року по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого до плану графіку проведення документальних планових перевірок з урахуванням щомісячних коригувань. До плану графіка можуть потрапити платники податків, які здійснюють діяльність у сфері виробництва або реалізації підакцизної продукції, у сфері азартних ігор, фінансових чи платіжних послуг та інші платники податків.
Такі самі основні критерії – це рівень сплати податку на прибуток на п'ятдесят і більше відсотків. Якщо він менше від рівня сплати відповідній галузі, вони будуть попадати в планову перевірку. Рівень сплати П Д В на п'ятдесят і більше відсотків менше, ніж рівень сплати по відповідній галузі. До речі, вже на сайті Д П С України офіційно висвітлюється рівень податкової ефективності по кожній галузі, підгалузі і по податку на додану вартість, і по податку на прибуток. Тому кожен платник податків може зайти на сайт Податкової служби України і побачити рівень сплати і підтягуватися, тягнутися до цього рівня сплати, який є середнім по галузі.
Для того, щоб бути в числі платників податків, які не мають певних податкових ризиків. Витрати в податковій декларації про майновий стан становлять сімдесят п'ять і більше відсотків від загального річного доходу. При умові це стосується цих суб'єктів, які мають річний доход більше десяти мільйонів. Тобто, якщо у вас витрати будуть складати в доході сімдесят п'ять і більше відсотків, ви будете попадати в ту ризикову категорію, яка буде заплановано проведення планових перевірок.
Кожне дерево як символ захисника, що поліг на війні. У Бурштинській громаді в пам'ять про загиблих героїв-захисників нашої державності заклали алею слави, де висадили шістдесят саджанців сакур. Долучилися до акції і наша знімальна група.
Акцію із закладання Алеї Слави ініціювали родичі загиблих захисників Бурштинської громади ще минулого року. Їхню пропозицію підтримали у Бурштинській міській раді. Сакуру, яка цвіте навесні, обрали, як розповідають, тому що це ніжне деревце. Символ швидкоплинності, тендітності життя – це скорбота і водночас це відродження. Окрім сакур, у майбутньому алею доозеленять, розповідає заступник міського голови Бурштина Володимир Чуйко. Адже попри обраний більшістю вид дерев, у родичів були і інші пропозиції.
От мами пропозиція була висадити калину. Я думаю, що ця пропозиція ще буде тут втілена і наголосити саме на тому, що не єдиними сакурами. Тобто ми десь їх постарались трошки в шахматному порядку розсадити, бо на майбутнє ми будемо все-таки доозеленювати дану територію.
Мама загиблого героя Миколи Олійника хоче, щоб на цій алеї згодом також було багато квітів, щоб завжди цвіли, бо усі, хто загинув, дуже любили життя.
Що тут зробити своєрідну зону, щоб тут були квіти, починаючи від ранньої весни і до пізньої осені, щоб було завжди цвітіння, так як вони любили життя і любили нас і всіх, щоб показати, що це є життя.
Дерево – це і є життя, говорить голова громадської організації родини героїв Бурштинської територіальної громади Василь Неспяк. Сьогодні ж саджали сакури у пам'ять про наших героїв.
Дерево – це є життя. Ну, і в нас, українців, така традиція, що коли людина народжується, ми садимо дерево. Але сьогодні і пам'ять про тих, хто вже, як кажуть, увійшов у вічність, <clears throat> за наших, наших героїв, героїв-патріотів, які віддали своє життя за нашу Україну, за нас, за наше майбутнє для своїх дітей. І тому ми сьогодні думаємо, що ці дерева розцвітуть і буде пам'ять про них не на один день, а на десятиліття.
Вдова героя Андрія Бойчука Катерина Бойчук вдячна, що пам'ять про героїзм наших відважних солдатів живе, що місцева влада дослухається до пропозицій від родин загиблих воїнів.
Я дуже вдячна, що пам'ять живе. Я вдячна, що нашу ініціативу посадити дерева, посадити алею пам'яті підтримали. Я вдячна всім, хто сюди прийшов і разом з нами віддав цю пам'ять нашим героям.
Олена Неспіяк прийшла сюди разом зі своїм старшим сином, аби разом у такий спосіб увіковічнити пам'ять про коханого чоловіка та татуся.
І нам з сина, синами і батьками дуже сподобалася ця ідея е, висадження сакур, тому що в першу чергу наш, мій чоловік дуже любив дерева, е, посадив великий сад у селі, доглядати безмежно любив його. А сакури, сакура також є у селі, посаджена ним. І це дуже така, як для нас, таке миле дерево з, з таким ніжним цвітінням. Е, і саме в пам'ять про героїв воно найкраще, як то відображає нашу таку любов до них, таку велику вдячність.
На знак подяки героям за їхню відвагу на кожне посаджене дерево пов'язали синьо-жовті стрічки. Варто зазначити, що ділянку та все необхідне для висадження сакур підготували працівники комунального підприємства «Екосервіс». Вони ж у подальшому доглядатимуть за алеєю та вже розпочали роботу над загородженням кожного саджанця. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».
З настанням теплих весняних днів активізувалися різноманітні комахи, зокрема кліщі. Найбільша загроза, яку може нести його укус для людини, це зараження інфекційними хворобами. Що треба знати і як захиститись, розповість Юлія Торконяк.
Небезпечні для людей і тварин. Щороку навесні із настанням тепла починається сезон кліщів, активність яких триватиме щонайменше до червня. Їх укуси безболісні, проте можуть серйозно зашкодити здоров'ю. На Прикарпатті щороку реєструють поодиночні випадки хвороби Лайма.
Найбільша їх кількість реєструється з травня по листопад, це є період найвищої активності іксодових кліщів. Хвороба Лайма – це є особливо небезпечне природно-осередкове інфекційне захворювання із групи бактеріальних зоонозів. Спричинюється бореліями, передається трансмісивно під час присмоктування іксодових кліщів до тіла людини. Найчастішими симптомами це є ураження шкіри у вигляді мігруючої еритеми, ураження опорно-рухового апарату, ураження серцевої системи та нервової системи.
Перебіг захворювання, каже епідеміологиня Ірина Федорів, може бути легкий, середньої важкості і важкий.
Залежно від того, коли звернулася людина за медичною допомогою і яке лікування вона отримала. Характеризується тим, що також тривалий інкубаційний період у хвороби. Переважно інкубаційний період триває до тридцяти двох днів, але може продовжуватися і до ста вісімдесяти днів.
Найчастіше кліщів можна підхопити у сонячну погоду під час прогулянок у парку чи відпочинку у лісі. Тож у цих місцях потрібно дотримуватись елементарних правил безпеки.
Одяг має бути закритий, переважно це є світлий одяг, так легше виявити кліща на собі, використовувати репеленти. Але якщо вже ви Помітили, що кліщ проник під шкірний покрив, потрібно його видалити або самостійно, або звернутися за медичною допомогою. Більш варіант кращий – це є звернення за медичною допомогою, тому що таку допомогу має надавати лікар.
До слова, лише за останній період на Прикарпатті зареєстровано п'ять випадків хвороби Лайма. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
У Коломиї окремою книгою видано збірку унікальних документів життя міста вісімнадцятого сторіччя, які вдалося віднайти, систематизувати і опрацювати за допомогою перекладачів. Автор дослідження Юрій Романюк. Презентація видання відбулася в Музеї історії міста. Більше знають наші журналісти.
Книга Війтівського та Раєцького урядів міста Коломиї тисяча сімсот тридцять дев'ятого — тисяча сімсот шістдесят дев'ятого років. Саме під такою назвою презентував свої дослідження коломиянин Юрій Романюк. Над книгою автор працював один рік.
Це книжка, записи, по суті, це протоколи засідань їхнього тодішнього в сьогоднішній системі координат міськвиконкому, міської ради і міського суду. Це все було в одній особі. І оця от книга, це є лише перший том з багатотомного видання, тільки чотири тома буде присвячено Раєцькій книжці за весь, за всі сімсот ті роки, за які вдасться нам перекласти. Потім плануємо десь п'ятий том, це все буде стосовно церков Коломиї.
Під час написання книги, згадує Юрій Романюк, виникали й певні проблеми, однак активно допоміг у цьому перекладач.
Послуги перекладача, які все з рукописів, не з газети книжок, а з рукописів, розбираючи той почерк, яким писали тодішні коломийські писарі, і всякі скорочення, абревіатури і так далі, це треба розуміти навіть, що писар мав на увазі і що під цим скривається, минуло триста років, від двохсот п'ятдесяти до трьохсот. Оце все відкривається, вся історія Коломиї.
Автор каже, що такі документи, які у цьому виданні, дуже цінні, адже за триста років від сьогодення так само розшифровуватимуть і протоколи теперішньої міської ради.
Це, по суті, як сьогоднішні протоколи сесії Коломийської міської ради через триста років будуть розшифровувати і друкувати так само. Тобто це абсолютно автентична інформація, яка не підлягає жодному сумніву, це не фантазія, це не домисло, це не вимисло, це не припущення, це факт, це історичний факт. Це те, що коломияни не знали. Тут відкривається тільки в цьому томі, відкривається чотириста п'ятдесят плюс-мінус прізвищ і імен тих коломиян, які жили в той час, які є героями цієї книжки.
Прийшов на презентацію книги і очільник Коломийської міської ради Богдан Станіславський.
Ми на даний час маємо, скажімо, більше відомостей так сто п'ятдесят-двісті років назад. Пізніший період він менш досліджений. І якраз ця книжка відкриває нам, скажімо, ми повертаємося ще на кілька десятків років назад Для того, щоб пізнати, а чим жило місто в той період. І ця книжка, чим вона цікава, що вона не дає коментарів. Це є суто переклад в оригіналі і, скажімо, українською мовою.
А ще міський голова на якийсь час зміг відчути себе бургомістром і залишив свій підпис на пам'ятній адресі, як то робили у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях його попередники.
Я знаю, що таке. Файно.
Тож це перша книга із п'ятитомника. Надалі їхня кількість зросте у два-три рази. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка відбувся спільний виступ струнного ансамблю «Дивертисмент» та акторів інклюзивного театру «Ілюзія». Зі сцени юні артисти демонстрували глядачам кілька мініатюр, а також притчу «Коваль і смерть» під супровід струнного ансамблю. Як це відбувалося, знають наші коломийські журналісти.
Коломийський інклюзивний театр «Ілюзія» часто виступає на сценах міста. А зі слів керівниці театру Галини Григорак, її вихованцям часто випадає нагода працювати на одній сцені із відомими акторами та музикантами. І струнним ансамблем «Дивертисмент» мають спільний виступ вже вдруге.
Ми спів... мали вже одну, один такий досвід співпраці з чудовими музикантами оркестру «Дивертисмент». Це під час зимової вистави до Різдва, якось перед Різдвом мала назву. Як дітки сприймають, ви знаєте, надзвичайно. Деколи просто дивуєшся, що така малеча вміє з собою опанувати, оволодіти тими емоціями.
Керівниця струнного ансамблю «Дивертисмент» Анжела Микитюк каже, що дотепер пам'ятає роботу із цими сонячними юними акторами. Запевнила, що разом із колективом постійно будуть підтримувати цей театр.
Це дітки сонця, це чудові діти, і ми вважаємо за потрібне бути причетними до їхньої творчості, тому що нам треба підтримувати наше майбутнє, а вони наше майбутнє.
Але найбільше задоволені були артисти інклюзивного театру. Вони зізнаються, що прийшли принести радість всім, хто прийшов на їхній виступ.
Мені дуже подобається театр «Інклюзія» тим, що в ньому є ці люди. А коли я приходжу до нього, то мені якось, якось приємно там стає. Сьогодні у нас буде, у мене буде притча «Коваль і смерть». Так само я буду танцювати вальс з людьми.
Мені подобається займатися музикою і театром. Я граю на фортепіано. Я можу допомогти дітям, щоб, щоб краще було.
Юні актори пообіцяли скоро потішити глядача новою виставою.
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Традиційні та сувенірні. В Івано-Франківській обласній бібліотеці відкрили виставку писанки у рамках всеукраїнського конкурсу з писанкарства «Великодні писанки». На ній представили свої роботи триста шістдесят учасників сорока трьох територіальних громад Прикарпаття. Відвідала виставку і наша Юлія Торконяк.
Неповторні, оригінальні та із глибоким змістом. В Івано-Франківській обласній бібліотеці відкрили виставку писанок. Її організували у рамках всеукраїнського конкурсу з писанкарства «Великодні писанки». Свою роботу представила й учениця третього ліцею Олена Бондаренко. Дівчина розповідає, писанкарством захоплюється змалечку, і цей процес, зізнається Олена, дуже заспокоює.
Я обрала цю писанку, тому що коли я її побачила, вона мені зразу сподобалася своїми символами е- і кольорами також. Тут е- є ну, жовті, зелені кольори. Зелені – це е- описують ну, траву і тому подібне. Чорні – це земля. Е- е, цей процес був спочатку, е, коли я навчалася, був трохи складнуватий, але чим більше ти розписуєш, тим легше тобі стає. І тим більше ти можеш брати складніші орнаменти і елементи.
Організатор виставки Михайло Кузбит каже, участь у другому етапі всеукраїнського конкурсу взяли триста шістдесят хлопців та дівчат з сорока трьох територіальних громад області. Свої роботи вони презентували у трьох номінаціях – це традиційна писанка, сувенірна писанка та композиції і великодні прикраси.
Наша ціль – максимально долучити дітей, відвернути їхню увагу і морально від війни. Всі інші конкурси, які ми навіть проводимо, то все одно в дітей, чи це є образотворче мистецтво, чи це є конкурс писанки, діти демонструють те, що їх болить.
Владислав Угрінович завітав на виставку, щоб підтримати однокласників та переглянути роботи інших учасників. Хлопець розповідає, він тільки починає вивчати писанкарство і у майбутньому теж планує взяти участь у цьому конкурсі.
Я пробував робити писанку з орнаментом баранячі ріжки, ніби так називається. Я брав просто яйце, виводив там орнамент та поклав у таку красну барвник та у фіолетовий. Вийшов такий дуже благородний <laughs> колір.
Переглянути роботи учнів шкіл громади можна в обласній бібліотеці упродовж тижня. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Такою видалась доба на Прикарпатті. Далі у випуску про події у світі. Після невеликої перерви. Залишайтеся з нами.